Десь, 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 пішли. Пішли, пішли.
Погодь, мене обстрілюють.
Ходи, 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 ходи. Маленький малышочек. Андрюха, ти мене обманув.
Мислі, блядь. Чем?
Що він двохзв'язочний просто пішов погуляти.
А, реально? Ну, не мої проблеми.
Да.
Той магмовий хуй, він просто взривається, як гандон. Просто тут нема ліса вже почти, його і так не було, так його взагалі нема. Ним не пахне. Є, ні? Є, да.
Во! Расплавленное ядро!
Це, по-моєму.
Воу, ззаді! О, куда?
Випіхнув.
Що? Соснув? Соснув, блядь.
Єба, ти такий безсмертний на лаву ставати.
Ай! Ай! Лічись! Лічись!
Быстро ноги пиздують.
Боються. Блядь, дерева падають самі по собі.
Де портал, я щось не можу поняти.
До мене йде, тут біля портала движуха вже. Ти там як пес якийсь бігає, де біжить.
Це похоже, знаєш, на рахітів з Left 4 Dead. Ой, зомбі на зіерні. Є такі.
Квадробери, блядь.
Я, ну знаєте, мені ця локація більше подобається, ніж землі туманні.
Тут, блядь, пізділовка, хуй, пиздимся тільки, пиздимся і пиздимся. І видно все, і пиздимся, класно, мені нравится.
Давиду бы понравилось.
Вмирати.
А тут ще й молот, тут скелети, тут дробящий урон.
Огненное тушеное рагу. Ми можемо, кстати, його робити, у нас м'ясо є.
Нам лучше дивись, що в розділочний стол подивись.
А, цього я не.
Подивись насчет пирогів, подивись, дивись.
Ох, єбать, да.
В смислі мене тушнить?
Ти що з'їв?
Отравили, сука.
Блять, ригаю. Я случайно гниле м'ясо з'їв. Та це тушніка, блядь.
Обрига.
Там ти обриганий, я помию за собою. Та ні, нормально. Ні?
До пизди. Я здох.
О, перший пішов.
О, дверх розбойник, диви, такий самий пацан. Помагає нам. Ходи, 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 ходи. А він лаву обігає.
Умний хуй.
Єб, шотнув, типа, <laughs> ніхуя.
Ого. Хлопці, заберіть його від мене. Я труп.
Відступаємо якось, ні?
Блядь. Серйозно? Ох, блядь.
Їх там, коротше, стільки стало, їх там дохуя, там пташки, скелети нас просто всі пиздили.
А хтось вижив?
Ні.
Ща, врване!
Ви розумієте, що саме печально?
Що?
Що?
Що вони б'ють колющими ударами і скелети до самої сраки. Пацани, я зараз вам кандидата на воїна приведу.
Двохзіркового, типа.
Моргена.
Ми вже вон одного тут розбираємо.
Я вам ще одного веду. Пацани, мене дверги чогось б'ють.
Я думаю, що ти здох в прошлый раз?
Я просто підійшов. Тільки що вона. Ваншот стріл.
По-моєму, Денис йобнув.
Ну я.
А во, я знайшов його труп. І той, хто його від теж здох.
Карма, я до нього Моргена привів.
Але, бля, локація весела, на. Ти тут, бля, дихнути не вспіваєш. Ти тут либо пиздишся, либо йдеш нахуй з цієї локації, отак от, все.
Напилося, прийшло до мене.
Ебать. Ще разочок. Електрошокова терапія. Ні, ну ти так сильно не бий. Та ти зараз будеш чадити тоді все тут. Так, іде.
О, вже воно стоїть воїн. Здоров.
Ух, єбать!
О, красава, красава.
Браво, браво! А, я не.
А то пізда якась. Бля, тут дерев їбом, тут же моби не можуть пролізти. На, нахуй, Морган все порішав, блядь. Всі дерева нахуй. Лісоруб, йобаний рот. Я відбиваюсь. О, ніхуя тут пацан.
Дім.
Давай, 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 давай.
Ну, победа за мной.
Біжить ззаді кріп. Андрій замість того, щоб його бити, він роз'їбав яйця, щоб воно взірвалося. <laughs>
В мене свої пріоритети.
Ого, куди ти назад запхав мене, дебіл?
Хуя. <laughs> О, вернулась пропажа, блядь.
А, ти мене куди запхав, дебіл?
Обратно на війну, блядь.
Я до своїх кінтів.
Да, іди своїх глядачів.
Все, я готов.
Ой, блядь. Ну давай.
3, 2, 1.
Ага.
Вони будуть жити.
Блядь. Андрій, блядь, забери своїх кінтів, мішають.
Та погодь, тут вафля грає. На.
Що ти?
Нюхаем стеночку, нюхаем. Ебать, ебать.
Ого! Хорошо.
Це нехорошо, по-моєму. Победа! Тепер я.
Почекай, тись, почекай. Так, все, давай. Тільки без своїх пацанів давай.
А що, їбу, як їх всього.
Почекай зараз. Ай, я заїбусь їх бити. Блять, Андрій, я не хотів. Я не хотів добити. Ах ти сука! Пізда тобі, чуєш? Ніхуя мене хп мало. Сука! Андрій! Напали, блядь! Стаміна! Стаміна! Стоп, блядь! Антон, нема!
Ти мене вбив.
Нахуй сібався. Я не файчусь. Мені арени не можна без цього.
Мені по...
Победителей не судять! Не судять!
Я сужу тебе за все.
Ай!
Победа над
А хуя сосали 3-1. Нахуй. У!
Ми сюди.
У! Ай!
Діма, в тебе тут недоработка.
Де? А ти що думав, я ідеально все зроблю?
О, диви, йдеш сюди.
Ну.
Да.
Це, блядь, для узників, нахуй, таких як ти. Бачиш, я сів, а ти в яму. Так з тої сторони така сама тюрма, ні? А, походу, в мене просто камінь кінчився, я в рот їбав. Диви, оп. Диви. Недоработка яка, йдіть сюди.
Живи тепер там.
Застройку бігай.
<laughs> Сібався.
Тут теж. А тут вообще криво.
Сібався в яму, включ. Удочка, пішов карася накинув. Тебе що? Дай я одну удочку зловив би. Ти забереш хуй свій спінінг, їбаний, заїбав.
Я вже вийшов.